Привіт, мої красуні! Я сподіваюся, що ви дуже класно себе почуваєте. У вас є сили, наснаги на це тренування, тому що сьогодні ми будемо працювати з відтисканнями від підлоги. Я знаю, що ніхто їх не любить, але вони дуже корисні, особливо для нашої грудної клітини, для краси наших рук і, звичайно, нашої постави також. Тому що якщо в нас затиснута так, ось ця плечі постійно виведені вперед, в нас перерозтягнута задня лінія спини, так, нам потрібно її навпаки розкривати, укріплювати і одночасно укріплювати весь плечовий пояс, а відтискання для цього ну, просто створені. Тому так само трохи попрацюємо над всім тілом, будемо працювати по 3 підходи і поїхали. Менше будемо розмовляти, більше працювати. Так, ми будемо працювати з колін, звісно, поки що. Руки ставимо на ширині нашого килиму. Ноги я раджу трохи привідкрити, так, щоб коліна були десь під тазостегновими суглобами, по лінії тазостегнових, так, не разом. Ноги не скрещуємо, краще зробіть упор в підлогу або просто розслабте. І зібрали до себе куприк, підкрутили, випрямили грудну клітину і починаємо 10 відтискань. Лікті направляємо в сторону і піднімаємось на видих. Ось тут положення вашої руки, ви можете варіювати так, від наскільки вам буде комфортно, але я не раджу, щоб вони були занадто далеко або занадто близько. Тобто, коли ви опускаєтесь вниз, у вас приблизно долоня, лікоть, плече та грудна клітина на одній лінії. Ось це приблизно такий орієнтир для правильної постанови. Тож, поїхали. Вдихаємо вниз, видихаємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Молодці! Опустились назад, потягнули грудну клітину. Подихали. У нас буде ще два підходи, тому налаштувались на роботу. І якщо складно, дуже нереально, робіть по можливості. Можете 6, робіть 6, можете 8, 8, але ми намагаємось зробити 10. Так, це важливо ставити маленькі цілі, досягати їх. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Молодці. Я третій підход, <laughs> думаю, не буду вам рахувати, бо мені нема чим дихати. Якщо ви думаєте, що мені дуже, дуже легко, то це зовсім не так, тому що я так само, як і ви, не люблю відтискання, але щоб вам було легше, ви можете періодично вдома від будь-якої поверхні, від столику, від дивану, від чогось повище, так само відтискатися і потроху адаптувати ваш організм. Так? Третій підхід. Погнали. 1, 2, Ух, молодці! О, потягнули, розслабили. Добре. Можемо трохи відпочити, зняти напругу з наших рук. Зараз будемо працювати ногами, але в опорі на руки, тому готуємось. Будемо стояти на наших ліктях, опускаємось. Одну ногу трохи зміщуємо ближче до центру, щоб стояти в дуже гарній опорі. Другу відкриваємо, виводимо вгору, і ми будемо працювати відведення до гори. Але тут, зауважу, ми працюємо не по прямій лінії назад, так по лінії стегна. Ми трохи виводимо ногу в діагональ, скорочуємо обов'язково на себе пальці, так, нога скорочена, і ми будемо робити витискання вгору. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Дуже прошу вас тримати ваш прес, вашу спину взагалі без руху. Затисли, зібрали м'язи, змінили ногу, підтягнули живіт, спину. Уявили, що це залізний корсет, який не рухається. Відкрили ногу, відвели так, щоб скоротилась ваша сідниця, трохи направили в діагональ і поїхали.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2. Молодці. Ні в якому разі ось тут, ось цього руху не має бути. Не, взагалі наймінімальнішого руху в попереку зараз не може бути, тому що якщо він є, у вас не працює сідниця, якщо він є, ви травмуєте, ви перезатискаєте, так, це хребці, і в майбутньому це непотрібні болі, так, і порушення техніки, яке призведе так само до <laughs> додаткових болей і відсутності результату. Тому поїхали. Друга нога, відкрили, зібрали корсет і погнали. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Одразу друга нога. Підтягнули живіт, спину і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2. Молодці. Сіли, подихали, буквально 10 секунд. І знову відкрили, зібрались, затисли сідницю, стопу на себе і 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2. Молодці. Друга нога. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2. Відпочиваємо. Сіли, потягнули трохи так від п'ятки до п'ятки, поперекатували сідниці. О, добре. Відчули, як вони вже включились в роботу. Я сподіваюся, <laughs> що ви відчули це. Ми повністю опустились в підлогу. Ми будемо зараз продовжувати Працювати нашими ногами. Згинаємо, скорочуємо так само стопи, торкаємось, з'єднуємо дві п'ятки, ніби їх склеїли між собою, і ми будемо їх витискати від підлоги, скорочувати сідниці. Головне тут, щоб ви не... Давайте так, ми повністю ляжемо, я не можу собі... А ось так я можу собі це дозволити. Повністю опустили голову на підлогу, поклали її на руки і намагаємось працювати ізольовано, тільки витискати наші стопи і сідниці, щоб не було навантаження, так ми не допомагаємо собі спиною. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Молодці. Відпочили. Розслабили. Якщо болісно кістки <laughs> впиваються в підлогу, можете щось покласти собі, типу рушник або якусь ковдру невелику, щоб було м'якше. Або скласти просто в декілька разів килим, на якому ви тренуєтесь. Давайте другий підхід. З'єднали ноги і витискаємо тут приблизьте до себе п'ятки, так, щоб вони не дивилися туди назад. Чітко в стелю, вгору. Поїхали. 1. І молодці. Розслабили, трохи подихали. Останній підхід. Раз, два, три. І погнали. 2, 3, 4, 5, <laughs> 6, 7, 8, 9. Молодці. Відпочиваємо. І підіймаємось. Так. Через бік встаємо, ставимо, готуємось до позиції бокової планки. Верхня нога в нас позаду, нижня попереду. Руку ставимо Десь трохи далі від лінії вашого плеча, так, щоб ви могли відтиснутись від неї. Верхня нога може повністю притискатися за необхідністю, притискатися до килима, тобто бути не на ребрі, а повністю давати опір. Взяли руку і готуємось на видих, робимо глибокий вдих. На видих ми витискаємось і тягнемо догори ребра нижні і стегно. І опускаємось повністю в підлогу. Поїхали. 2, 3. Якщо це дуже складно, ви можете залишити нижню ногу в опорі на коліно. 4. І так трохи собі допомагати. 5, 6, 7, 8, 9. Молодці. Міняємо сторону. Верхня нога позаду. Руку поставили. І починаємо за рукою глибокий вдих, потягнули її вниз. І на видих витискаємось, тягнемо нижні ребра вгору і повертаємось, сідаємо. Якщо рука у вас дуже відчуваєте нестабільно, ви можете продовжити це робити з ліктьової позиції або змінити кут. Добре, що я мав на увазі, не ставити чітко під 90 градусів, а зробити під 45 руку. Так, і слідкувати. Добре. Повернулись, сіли, трохи подихаємо, так? <laughs> Відпочити, забули відпочити. Трохи подихати. Якщо потрібно зробити ковточок води, ви можете зараз це зробити. Нам вже зовсім трошки залишилось. Ось це ще два підходи, і ще одна вправа буде на прес, і все. <laughs> Тому ми на фінішній прямій. Поїхали. Я в вас вірю. Ніхто, окрім вас, цього не зробить. Тому давайте. І витискаємось, повертаємось.
4, 5, 6, 7, 8. О, вже складніше. 9, 10. Молодці! Герої! Зміна. Так. Якщо у вас, як і в мене, болісні відчуття в зап'ясті, так, ви можете, по-перше, ставати на кулак, якщо ви можете, так, якщо ви тренувалися раніше. Якщо ні, просто зробіть це з позиції на лікті, тому що це, якщо ви впадете, так, якщо ви відчуваєте себе невпевнено, це того не вартує. Поставили руку, опір і на видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зібрались. 9. Останній. Молодці. Дихаємо, відпочиваємо. Знімаємо напругу. О-о-о. Відчули всю бокову лінію, м'язи руки, плеча, пресу, спини, стабілізатори. Все включилось в роботу. Ще по одному підходу. Зібрались, налаштувались. Ми ж герої, так? Ми все можемо. Ми дитину народили. Все інше ми точно можемо. <laughs> Так, поїхали. На видих. 1, 2, 3, 4. Пам'ятайте про опцію підставити нижнє коліно. 6, 7, 8, 9. Молодці! Потягнули, розслабили, витягнули. Так, о, так добре. Дуже-дуже-дуже відчувається робота плечових суглобів, м'язів, дельти. О, потім буде дуже гарна ось ця лінія плеча. Сок. <laughs> Самий сок. Тому на другу руку останній підхід, і далі буде легше жити. <laughs> Так, в мене тут сиплеться шкіра. <laughs> Поставили руку і на видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ще 7, 8, 9 і останній. Хух! Ось так ось. <laughs> Потягнули. О, добре. Молодці. Зараз лягаємо повністю через бік. Лягли на спину. І ми будемо піднімати по черзі ноги і видихати. Ноги поставили трохи далі від себе, зробили такий невеликий кут. На видих підіймаємо і скорочуємо, направляємо погляд так само на живіт, контролюємо ось цей момент, щоб живіт ваш ставав компактнішим, так? Ви його втискаєте в спину, видуваєте ви повністю все повітря, <laughs> яке у вас є. І це буде виглядати на 5 рахунків, ви залишаєтесь на горі. Тобто ми зробили глибокий вдих і на видих вдих. Тобто ми видихаємо на 5 рахунків, повертаємось, робимо вдих. І кожен раз на кожну ногу на 5 видихів ми повільно підіймаємось, скорочуємо наш прес, контролюємо, щоб у нас не було тут вип'ячування так по центру. І опускаємось, робимо вдих.
Поїхали. Якщо у вас болісні відчуття в шиї, щоб вона не затікала, можете допомагати собі руками, але не робіть ось такого руху, зараз це не потрібно, просто підтримуйте себе так, якщо у вас слабкі м'язи шиї. Глибокий вдих і на видих. 5, 4, 3, 2, 1. Я не можу рахувати і дихати одночасно, тому я буду дихати. І 5, 4, 3, 2, 1. Вдихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Вдихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Вдихаємо. Розслабились. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, як ми працюємо. Тут немає короткого скорочення. Так, ми зробили видих, напрягли прес, не дивлячись на техніку і так далі. Ні, ми тут працюємо здебільшого з диханням. Ми скорочуємось так за рахунок підняття корпусу і ноги назустріч, але основна робота, коли ви видихаєте і направляєте м'язи пресу туди в спину, так, витягуємо їх всередину, ніби як хочемо зробити вакуум. Ні, не вакуум. <laughs> Просто зараз я вас зіб'ю цим. Просто ми їх тиснемо в себе і вчимося правильно скорочувати, щоб коли ви почнете робити ось такі рухи, так, а ви захочете працювати з пресом, я це знаю, я не раджу вам додатково так, робити якісь звичайні вправи з фітнесу на закачування пресу, тому що в наших тренуваннях він працює буквально в кожній вправі, і мій живіт – <laughs> це вам як доказ, що не потрібно ще окремо працювати над м'язами пресу. Зазвичай це просто призведе до проблем, так, якщо ви не контролюєте техніку. Тому працюємо за нашими тренуваннями, цього ось так достатньо, і програма так і побудована, так, щоб ми потрошки ставали сильнішими. Техніка в нас в тілі, так, в наших нейронних зв'язках стала правильним таким паттерном руху, і ви в майбутньому вже могли робити всі вправи без страху собі нашкодити. Тож, погнали, глибокий вдих і Слідкуйте за животом. Не видавлюйте м'язи. Якщо продовжуємо робити, якщо ви все одно бачите, що м'язи вип'ячуються, так піднімається живіт, перестаньте піднімати корпус і працюйте тільки видихом з підняттям ноги. Якщо цього недостатньо, можете натискати і робити такий супротив. Невеличкий, так, невелика амплітуда, але достатня робота для преса. Відпочиваємо. Так, можемо розтягнутися, витягти м'язи. Угу, трошки подихати. І в нас останній підхід. Слідкуйте за технікою. На 5 видихаємо, скорочуємось і контролюємо одночасно, як ми стаємо пласкими в животі. Це важливо, це запорука правильної збалансованої. Ну, хай буде збалансованої <laughs> роботи м'язів живота. Як це називається правильно? Я згадаю, потім скажу. <laughs> Централізованої. О! Все. Коли все одночасно працює правильно, а не коли ми працюємо тільки з прямою лінією пресу, так, і коли вип'ячується і бокова не підключається. Тому на видих, глибокий вдих і поїхали.
Молодці! На цьому тренування та-да-да-да-да-дам завершено. Я вами пишаюсь, ви молодці і побачимось на наступному тренуванні. Мене захитало. <laughs> Дуже, дуже, дуже сподіваюся, що ви класно себе почуваєте. Я впевнена, що з кожним тренуванням ви все більше і більше відчуваєте в собі сили, гарних змін і покращення самопочуття. Але напишіть мені обов'язково, які ваші враження після тренування. До зустрічі!